Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина 50. Чом же ви не розділили пасіки, сказала вона. Адже ж пасіка батькова. Гаразд, що все загарбали собі в руки. На Лавріновій половині в садку більше двома грушами і однією яблунею. А ти вже й полічила? Спитав Лаврін. А вже ж полічила і своїм не поступлюсь. Садок не твій, а батьківський, сказала Мотря. То пересади на свою половину, крикнув Лаврін. Який їх чорт подужає пересадить? Пересадиш, то підвередишся, сказала Мотря. О, підвередишся, Мотря, коли Карпо не поможе, сказав, сміючись, Лаврін. Вже хоч і підвережусь чи ні, а таки свого докажу, гукнула Мотря і вдарила кулаком об кулак. Ходім лиш зараз у волость, нехай нас волость розсудить, а не ти з свекрухою. Дайте лишень нам половину пасіки, а як ні, то бери, Карпе, сокиру та рубай груші. Я вам свого не подарую, кричала, аж сичала Мотря. Та подивись лишень, на твоїй половині все старі груші, а на моїй щепи, сказав Лаврін. Мотря каже правду, ви нам дайте половину пасіки, половину овець та свиней, сказав Карпо. Овва, який розумний, забери ще половину котів та собак, кричала Кайдашиха. А батька хто лупив у груди? Лаврін хоч батька не бив. Не бив, тільки не слухав, сказав спокійно Карпо. А ти забув, що я ще живу на світі, і я маю якесь право на батькове добро. Ти ладен, мабуть, мене живою в землю закопати, говорила Кайдашиха. Ти хочеш своєю Мотрою мене сироту скривдить? Ні, Карпе, нехай нас громада розсудить. Як громада, то й громада. Ходім в волость, бо я своєю часткою не поступлюсь, сказав Карпо. Карпо з Лавріном та з Кайдашихою пішли в волость, а Мотря з Мелашкою зостались у дворі коло волості. Волость присудила Лаврінові та матері батьківське добро, бо Карпо вже забрав свою частку ще за живоття батька. Як почула це Мотря, то трохи не скрутилась і наробила крику під волостю. От того часу між Кайдашенками і їх жінками не було миру й ладу. Карпо й Мотря посердилися з Лавріном та з Кайдашихою і перестали заходити до їх у хату. А що, Мотре, виграла? Здобрій тим, що тобі волость присудила, дражнилась стара Кайдашиха з Мотрею. Дражніть уже, дражніть, як ту собаку, говорила Мотря і трохи не плакала від злості. Обидві сім'ї насторочились одна проти другої, як два півні, ладні кинутись один на одного. Треба було Однієї іскорки, щоб схопилась пожежа, та іскорка незабаром впала посеред усього на сміття. Раз уранці Мелашка вимила хату і половину сіней, обмела коло своєї призьби, змела сміття до порога та й пішла в хату за рядюгою, щоб винести сміття на смітник. Саме тоді Мотря вибігла з сіней і вгляділа коло порога сміття. Сміття було підметене аж під Мотрину призьбу. «Доки я буду терпіти от тієї іродової Мелашки?» – крикнула Мотря на весь двір. Вона вхопила деркача та й розкидала сміття попід Лавріновою призьбою. Мелашка вийшла з хати з рядниною. Коли гляне вона, сміття розкидане геть попід її призьбою і по призьбі. «Хто це порозкидав сміття?» – спитала Мелашка в Мотрі. «Я розкидала. Не мети свого сміття під мою призьбу, бо я тебе ним колись нагодую», – сказала з злістю Мотря. «А зась не діждеш ти мене сміттям годувати. Нагодуй свого Карпа», – сказала Мелашка і почала замітати сміття докупи до порога. «Не мети до порога, бо мені треба через поріг ходити», – ляснула Мотря. «А вже ж, велика пані, покашляєш княгині золоті підківки», – сказала Мелашка. «Не мети до порога, бо візьму тебе за шию, як кішку, та натовчу морду в сміття, щоб удруге так не робила», – сказала Мотря. Мотрині слова були дуже докірливі. Мелашка спалахнула від сорому. «А ти, паскудо, то ти смієш мені таке говорити? Хіба ти моя свекруха? Ти думаєш, що я тобі мовчатиму?» – розкричалась Мелашка. «То ти мене вчиш, як малу дитину? Ось тобі, ось тобі!» І Мелашка підкидала сміття деркачем на Мотрину призьбу. На стіни, на вікна, аж шибки в вікнах дзвеніли, а що було мокре, то те поприставало до стіни. Мотря глянула і рота роззявила. Вона не сподівалася від Мелашки такої сміливості і спочатку не знала, що казати. «То це ти так? То це та, що від свекрухи втікала? Ти мені не свекруха, а я тобі не невістка. Я від тебе не втікатиму і мовчать тобі не буду. Ось тобі на, ось тобі на». Деркач свистів, як шуліка в повітрі в Мелащиних руках, а шибки аж дзенькали. Мотря кинулась до Мелашки та й почала видирати деркача з рук. Продовження в наступній частині.